Небо України. Чудове, чудовий вечір, чарівна погода. І сьогоднішнє відео буде присвячене нашому патіо. Як я і обіцяла, я трошечки показувала в попередніх відео, і <laughs> хочеться скоріше, скоріше його зробити. І нарешті мені просверлили ось тут дірочки, чого я довго чекала, щоб туди поставити арматури ось такі, щоб у нас наші колони не падали. А, буду робити фактично я сама, а, керувати, скажімо так. А, а лише бетон будуть хлопчики робити. Ну що, початок положено. Будемо продовжувати. Ми стартували. <laughs> Вчора все ж таки дочекалися електрики і залили вже, ну, щоб зафіксувати оці бетонні штучки таким розчином цемент, пісок, водичка, а далі вже буде з щебнем. Отак підперли, щоб нічого не повитікало. Зараз я беру рідкі гвозді і насаджую, вистраюю колони. Ну, по можливості по дві-три штучки. І будемо, потім приїдуть хлопчик з роботи і зальємо якісь вже колони вже повище. Беру ось такі рідкі гвозді, беру пістолет, це ще я знайшла на чердаку свій старенький. Навіщо купувати, якщо воно є. І зараз на них буду ставити колони на клей, а потім заливати. Так, беру наші рідкі гвозді. Так, єсть. Ось так, коли хочеться дуже-дуже швидко все робити, приходиться робити самій. Щоб ви розуміли, шпаклювала будинок я сама, тому, не знаю, по крайній мірі, я хочу спробувати, що воно вийде. Не знаю, чи це правильно, неправильно, але, якщо чесно, мені все одно. Я знаю, що воно буде триматися за счет арматури і бетону, а це так, щоб просто виставилося і не здвигалося. Маленька дирочка для довго.
Так, я намазюкала. Поки що прикриємо. Це перший експеримент. І хочу подивитися, що буде. Беремо нашу бетонну колону. Зараз візьмемо рівень. Так, це ми убираємо. Ось, бачите, я тут прикладала, щоб не, нічого в мене там не повилазило. Так, беремо рівень і перевіряємо рівень. Це, звісно, поки що дуже великий рівень, але нічого страшного. Це ж не будинок, правильно? Чудово! Чудово! Зачекаємо, поки застигне. Якщо приклеїться, то все буде супер. Ну все, знайшла нормальний пістолет. Цей піде в утіль. До речі, це з будівництва ще плитка, я її теж хочу побити і сюди потім закидувати, а, буде прочніший бетон. Все, а цим пістолетом взагалі, дивіться, чук-чук-чук-чук-чук-чук, застигає. Ну, взагалі пишеться по інструкції двадцять вісім днів. Ну, це якщо вже так, щоб взагалі, мабуть, щоб ого-го. Але уже через годинку я почекала, і через годину вже було все добре і не здвинеш. Оце мені потрібно було для того, щоб коли будуть заливати бетон, щоб воно нікуди не здвинулось. Я зараз все поставлю, виставлю і, мабуть, дві, два таких блочка. Ой, все, трошки відпущу, щоб у нас не йшла. А, два блоки поставлю, потім зальємо, а потім піду далі. Все. І так, поїхали. Оба! Це що у нас таке? Дивимось рівень, підрівнюємо. Тому, коли мені кажуть, що щось неможливо, я таку людину не розумію. В цьому житті можливо все. Якщо є бажання.
Сьогодні у нас прохолодно. Я ось хочу показати а, за оцей тен. Його треба зараз прив'язати ще в декількох місцях. Це басейн. Дивіться, яка водичка. Клас! І тут, до речі, така теплинь. На вулиці прохолодно, а тут дуже-дуже тепло. А, тому, якщо ви плануєте а, придбати собі такий басейн, обов'язково, щоб була, був оцей тен. Він дуже гарно зберігає тепло, підігріває воду, тому що тут зверху зараз вода просто кип'яток. Тому ось така рекомендація. А ще я хотіла показати, може ви ще не бачили, в мене ж є ліщина. А, десь, тільки ми сюди в'їхали, і мені порекомендували купити. Вони такі були маленькі-маленькі кущики, їх потрібно купувати тільки дівчинка-мальчик. Ось це, здається, дівчинка, а це мальчик. Або навпаки, не знаю. І вони дуже-дуже довго ростуть, і у нас вони вже виросли. Ми ж тут п'ять років живемо, зараз я вам покажу. Вічно вони ховаються. А ось, дивіться. Це вже наша ліщина, горішки. І вони вже в цьому році, ось, дивіться, які красиві. Вони вже такі повноцінні, великі. Так, а це, в общем, хтось із них дівчинка, а хтось мальчик. Але є і тут. Знайшла. Дивіться, які. Ух ти! А це я й не бачила. Вау! Клас! Ну, ще не так багато, бо вона ще такий не дуже великий кущ. Так що у нас фундук, ліщина, буде своя. І навіть купувати не потрібно буде. А це ж поруч з ліщиною, це ж ви ще не бачила, я вам не показувала, це наш літній душ. А, і, до речі, робила його я. Шліфувала, обробляла, я обпалювала а, вогнем їх і зробила в такій три де. А, бачите, це я теж в інтернеті видивилася, такі, і з цієї сторони, і з цієї, і з цієї ось так, бачите, вийшло три де. І ось такий у нас літній душ. І мені захотілося виноградом обплести його. Ти, тобто ти заходиш в душ в літній. Ось де дивіться наш душик. А, і ти як в оазісі. Ось я, припустимо, стою під душем. От, і тут зелено. Ну, кое-що я, звісно, обриваю. І ось такий у нас літній душ. Він досить великий, але він класний. У нас ось такий бак стоїть там, це драбинка, щоб набирати воду.
Ну, це сусіди виїхали за кордон, заростає все, запор потрібно зробити, але мені щось не доходять до цього руки, поки що думаю зробити, може, ось таким е, теж е, виноградом диким, отут запустити, і хай собі росте. І красиво, і чудово. Мандарин. Треба вже обривати мандарини, бо там уже нові, так, уже спілі. Ой, які вони смачні. Все, потрібно обривати вже. Дивіться, які мандаринки. Так. Сонячні. Вихідні даром не проходять. Заливаємо наші колони. До речі, ось таку штучку я придумала, щоб захистити від грязі. Клійонку, вирізали дирку, бетон. Боже, ці бетономішалки сто років.
Ляпає.
І Берта у нас тут. Ми так рідко в нашому житті піднімаємо голову і дивимося на небо. Я вирішила вам показати оці, оцю красу. Я не могла не зняти красу, яку вималювало нам наше небо, українське небо. Ну що, ми на півдороги до фінішу. Уже ось скільки залили. Сподіваюсь, на вихідних дольємо і будемо продовжувати далі.